Добро пожаловать в Overcooked, де ми з Елей будемо грати, і ми ще навіть не почали, а Еля вже гонить біса на мій вибір персонажа, тому буде весело, блін.
Та тому що буде.
От. О, 93-й рік.
Окей.
Мені 3 рочки. <laughs>
Мені нема мене ще не те, що навіть в планах, а ну навіть взагалі.
От, бачиш, тебе нема, так що не умнічай.
Мої батьки ще не зустрілись в цей момент, знаєш?
Серйозно?
Да.
Ого. Як вони швидко вирішили тебе народити після того, як зустрілись.
Так що. <laughs> Ну, а що?
Такі, блін, зустрілись. Знаєш, що нам не хватає? Дуже гучної, але дуже неуважної жінки в житті.
О, Боже, яке!
А треба 3 цибульки.
Давай.
Чого ти її поряд поклала, клади в кастрюлю 3 цибульки, ну.
Вау! Це було неочікувано.
Знов таки, Еля.
Блін, чому я граю якоюсь штучкою, яка взагалі схожа на поросенка? Ну, типу, що це за бред?
Отак ти любиш животних. Це називається аксолотль.
Так, але подивись на нього на цьому екрані. Він тут реально схожий на поросятку. Я нічого проти них не маю, якщо чесно.
Знов таки, Еля, ручки не відпадуть, якщо в каструльку покласти!
<laughs> Є, ля, оре. За Елічку, боже.
Юний оре.
Що таке?
Ці тарілки треба мити.
Що? Да я знаю, що треба їх мити. Ти можеш скіпати це? Тому що у мене не показує, типу, що skip і не бісити мене. Нема такої функції. Типу. Ладно, я пішла тарілки мить, тому що ти мене вже розізлив.
Такий молодий канал так швидко, блін, закриється після 5-го відео, короче. Прям дуже-дуже.
Чому?
Бо хтось з нас когось з нас вб'є, і я не знаю, хто це буде. Твоя місія рубать.
Ладно, а ти, типу, менеджер у нас тут, правильно я зрозуміла обстановку?
Так. Так.
Ага, ага.
Бо я чоловік, а чоловік має керувати.
А.
<laughs> Трохи сексизму в чат додамо.
Та я постійно забуваю, розумієш, бо зазвичай.
Ну, так от потому, я ж для того я й чоловік, щоб тобі нагадати, Еля, розумієш?
Ова! Нагадати, звісно, моє місце.
Ну, твоє місце рубать. <laughs> Моє місце іти нахер.
Добре.
<laughs> Після таких команд.
Оп. Ну,
Давай. Ей! Ей, what the fuck, порося!
та блін! Ти будеш довго мені оце мішати? <laughs>
Мішать. Еля, ну, 2 зірки, це ми з тобою.
Дві зірки? Ні, херня, ще раз.
Ти готов?
<laughs> Це понятно. Ну да, в смислі, ми не можемо перший раунд пройти на три зірки. Ти, типу, що, думаєш, я якась взагалі приколюха?
Ну, натискай реплей. Кладу, кладу, кладу лучок, кладу цибулько.
Цибулька!
Блін, а ти їш цибульку?
Ну, типа, прям як яблука, ні, але коли вона, типа, десь в якомусь супчику, то так.
Ну, <laughs> окей. Ні, ну є люди, які, типу, прям ні в якому вигляді не їдять ні яких умов.
Тупі люди! Цибулько треба жрати, щоб не боліла жопка.
Та, блін, в смислі? Чого? Я це робила, і вона все одно боліла, я тобі так скажу.
<laughs>
Мені здається, якийсь в цьому провтик. Я забираю і відношу.
Забирай, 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 забирай. А я накладаю новий. Ти не тут. Що відбуває?
Fuck, та ти мене постійно.
А!
Блять, пожалуйста. Пиздець, вибачте. Ну, я тобі скажу так, це було не файно, тому що це відбулося через затримку з цих, поняв?
Поняв, поняв. Блін, ну ми ще один не встигнемо.
25 секунд. Ми встигнемо?
Ні, один не встигнемо ще. Просто, бач, не нарізаний взагалі.
Так я його нарізаю.
Нарізай, нарізай.
Став.
Та ні, ну не встигнемо. Я прям не бачу, щоб ми встигли.
Пробуй.
Ну я ні, ну ми та спробуємо, але, блін, це треш.
Давай, давай, давай.
Та ні, ну 7 секунд він навіть, глянь, навіть наполовину не готовий. Капець! Давай спробуємо, типа, інший рівень.
Добре.
Може, нам треба справді так. Погнали. 600. Йоп, що відбувається? Що це нафіг за цифри? Перший Overcooked. Ти що, наркоман? Погнали, погнали. Люди, йдіть нахер, що ви ходите посеред ресторана? Ми тут працюємо, короче.
Реально, це так бісить, це просто.
Блін, ну одну ще здаємо.
Встигнемо ще один наробити.
Ще один лучок здаємо, але більше ми не встигнемо.
А, ну ладно. Ладно. 566. О, 638!
638, а там, здається, було типу 680 або щось таке, ні?
Там було 600.
Да? Yeah boy.
Так.
Мі молодці.
Здається, ну-ну-ну-ну.
Мі молодці, особливо ти. Та, взагалі.
О! Ні, ну.
Ну, бачиш, скільки б ти не гунділа на мою стратегію.
Так, а яким чином ми не могли перший пройти? А, це була моя стратегія. По-перше, просто я її потім сама Бо я її розкритикувала, я її вважала некоректною.
Так що ти тоді на неї гундіш?
Навіть якщо я щось сама придумала, я це можу розбити в пух і прах.
Фух. О, цей буде стресовий.
Хух, але чому ми перші не могли пройти? Це
Та бо ми лошари з тобою, правильно?
правильно. Тут 900 треба. Ну, окей.
Окей. Воно зараз якось там зміниться. Я не пам'ятаю вже, як саме воно міняється, але воно якось зміниться.
Давай на тарелочку.
От, бачиш.
Fucking shit.
<laughs> Оббігай, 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 оббігай!
А,
Оббігай на ту сторону, тепер я тобі буду подавати, а ти будеш нарізати.
добре. На.
Так і працюємо. Типа, коли зміниться знов, я перебіжу на ту сторону. Треба, положи, положи мені, положи мені. Встигли. Oh my God. <laughs> Це було близько.
Ріжу, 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 ріжу.
На, я тобі теж там подала.
Добре, добре, добре. Тарілочку, постав мені тарілочку. Не оббігай, Еля, ну ти ж, типа, тобі треба мені просто накладати.
Хорошо.
Це марно тратить.
На.
А, клади, здавай, здавай грибочки, здавай грибочки.
Дала. Вряд чи встигнемо, але ну пробувати можна.
Встигнемо, цей один точно встигаємо.
Блін, я люблю, коли.
А ні, не встигаємо. Що ти любиш коли? Що ти любиш коли? Скажи мені! Скажи мені, не ховай.
Та я вже забула, блін, я забула, і у нас 600 з 900. Я що, шутка? Заново давай.
Окей. <laughs>
Жесть, ще 300 балів, роби, що хочеш з цим. Але моя стратегія така, дивись, коли тебе випихує, ти можеш те, що в тебе вже в руках, нарізати з іншого боку.
Угу.
І якщо тобі там нема що робити, то ти...
Так, я згоден повністю з тобою.
Ля, згоден зі мною, таке бува.
<laughs> Запам'ятай, бо це не повториться знову.
Жесть.
Так, а що там перше, що там перше, що там перше, що там перше?
Та я хочу запис цього моменту. Та почекай, що не показала.
Помідорки!
Ти, пожалуйста, вари його, вари, я тебе умоляю.
<laughs> Все.
Хай вариться.
Ми не встигаємо більше нічого, але.
Давай, подмухай його. Та встигаємо, встигаємо, пожалуйста.
Ну, оцей встигаємо. Еля, так стій, будь готова, будь готова. Давай, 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 давай. Ти мала бути готова, what the fuck?
Жесть.
Блін, ну 700, ну типу нам.
What the fuck, я була, але ти з тарілки переклав в тарілку. Це був вообще fail.
Яка різниця, тобі треба було хватати і біжать.
<laughs> Я так і зробила.
Ну цей, ну диви. Ну диви.
Ні, ще раз, мене не влаштовує.
Блін, ця весела музика зовсім не, короче, відображає це моє, що в мене в душі відбувається.
Вона взагалі нагнітає.
Треба тарілка, Еля.
Я щас зроблю, я щас зроблю, вибачте, вибачте. Оп. О.
Так, томатики, томатики!
На. На.
Томатики! Таки тома!
Блін, а ти коли готуєш? Ти коли готуєш на кухні, ти теж таким зарядом сил?
Ну я коли готую на кухні, в мене нахер кухня не трансформується в Оптімуса Прайма, блін, кожен раз. Я тобі колись розказував, що я знімався в одному серіалі з Богданом Ступкою?
Цибулька наступна. Ну давай їдь на наступну локацію, хоча я проти.
На наступному цю не будемо пробувати. Так, якщо ти ж проти, то будемо, блін.
Будем, потому що з тобою що-то пробувати, це ужас.
<gasps> You bitch!
<laughs>
Ми робимо знов і робимо на 900.
Ладно. На 1000 давай.
На 2000 навіть. Лучок. Що ти машеш, лучок?
А.
Капець, рестарт.
О!
Машить вона стоїть.
Мислі. <laughs> Кому? Ай, іди.
Мені! Маше вона. Давай, блін, хірач.
Так.
Томатики, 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 томатики.
Папа. Так.
Ти поклала на рестарт нафіг.
А.
Еля, зберись.
<laughs>
Ти просто, я ж кажу, ти просто потім кажеш, що я гавнюк, але тобі, ну, якщо тебе не тримати під контролем, гриби.
Добре. Ну, і ще скажи мені в лицо, що це неправда. <laughs> Під контролем кажеш.
Ну, це правда, але ну людям не треба цього знати. Що ти ото.
Тобі треба срочно в коучі податись, я так вважаю.
Мені треба, блін, з балкона податись, бо це, блін, нафіг так жить.
Ти б міг там.
І цибульки, давай, цибульки, цибульки, цибульки. Просто ти мені не кладеш цибульку, і бачиш, я типа пінаю балду стою, поки, короче, ти там ріжеш одну цибульку.
Та бачу я, що ти думаєш, я геть? As usual.
Ти типа поклади одну, а втади іншу йди нарізай, короче, тоді, якщо ти хочеш нарізати.
Слухай, ти такий командир.
Я тебе, ну, давай, от чесно, я тебе попереджав, що, короче, я перетворяюсь на якийсь триндець, коли, блін, починається Overcooked.
<laughs> Ні, вообще, я думала, буде гірше разів 20, тому я вообще приємно здивована.
Ну, ми тільки почали, розумієш, це все, типа, нова історія.
А, окей, ти що, типу, розминка, типу?
Так, ну йди нарізай, що ти стоїш, грьобаний насос, Еля!
Тупо не попадаю по кнопкам.
Капець.
І вообще помочь не можу нічим, ні тобі, ні собі, типу, ні людям в цей момент.
Капець. Грьобані пірати. Ну, я взагалі не розумію, нахіра ото так жить, короче, на якомусь кораблі грьобані якісь пірати, короче, жруть нафіг супи. У них понос у всіх, бо треба жрати якусь, типа, блін, треба.
Ого, а я ж не знала. А я ж не знала, що така глибока історія.
Так, ну а що ж ти думаєш?
Так, давай, там уже все то горит.
Горить у мене, блін, серце горить. Еля, де помідори?
А.
Жодного помідора. Знов, ми нічого не ріжемо. What the fuck?
What the fuck? Правильно. А, на, пень-пень, давай. Що ти там, цепляй.
Каже, я, говорить, не согласна їхати далі, а сама мені жодного помідора. Де гриби?
Вот. Блін, жесть, конечно, ну, я даже не знаю, як твої колеги оцінюють вашу цю співпрацю.
<laughs> Блін, ну мої колеги на роботі, короче, вони зазвичай більше, ніж я, знають про все, короче, тому там я так сильно не гундю.
Давай мені. Ой.
Нам тупо не вистачило три, короче, щоб ти розумієш, три грошинки.
Це, блядь, вибачте, будь ласка, ну просто. А давай просто томати туди запихаємо.
Та ми вже нічого не встигнемо.
Хоч що-небудь.
Ну там, типа, якщо 15 секунд вже, типа, капець, Еля. Зараз тут є кнопка Emote і можна матюкатися. О.
А ну, де? О, nice.
<laughs> Що, будем пробувати на, типа, на 900, чи будемо далі йти?
А ну, де тут? Да. Да. Не знаю. Делай, що хочеш, Саш.
Окей.
Я вернувся.
<laughs> Я просто в нас вірю. Але якщо хочеш, я не буду зараз нічого, коротше, до тебе орать і будемо як в гармонії.
Ну, але тоді ми взагалі.
Давай.
Ні, в гармонії мені не цікаво такое.
Еля, ти така молодець, ти так не спіша даєш мені томатики. Це прям так круто, ніхто так повільно не може давати томатики, як ти.
<laughs>
Ти прям несеш нам, типа, ти несеш нам дуже велику користь тим, що ти не несеш мені грибочки.
Only, only me. Блин, Саш, пожалуйста, я такого токсичного цього випаду ще не чула.
Просто я навіть не знаю, як мені так пощастило такого гарного напарника мати, котрий нічого не встигає, але все одно вірить в найкраще і може робити все, що треба робити.
Жесть, жесть. Ти знаєш, що токсичність, вона.
Ага.
Пожалуйста, там лук застрял, типу, на пересечении, блін, настільки по-дурацьки, що я.
Да, я знаю, ну то my bad, то my bad. Можеш мені теж щось токсично <laughs> сказати після цього. Але зараз воно коли буде мінятись,
Саша, ти не винен. Ні, таке буває з усіма, це не страшно.
коротше, можна його буде забрати.
Ти ж не хотів, ти ж хороша людина.
Та хотів. Та яка я хороша людина, мудак я грьобаний.
<laughs> Іди давай, іди цей, да, уа, успел?
Та звичайно, Еля, нема нічого в житті, що я не успів, блін.
Не, ну кое-что умеешь.
Мене нафіг називають скорострел.
Ну, это мы еще посмотрим. <laughs> Це різні вещи, це різні вещи.
Нічого, ти можеш здати лучок нам, будь ласочка, бо кастрюль вже нема. Ти дуже класно ріжеш, але капець.
Блін, ну давай, давай. Слухай, я тебе дуже прошу.
Слухай, ну взагалі знов буде мало, коротше, але ми знову не встигаємо ніхіра. Ні, ну в цей раз, типа, буде 107 не вистачати. <laughs> 10 секунд.
Блін, ну може зараз ще довариться. Давай, давай, давай.
Та як ти що, йому бачиш, скільки часу треба. Тин-дин-дин-дин, по голові собі постучи. Стучить він.
Ні, давай ще раз.
Ні, Еля, блін.
Ладно, хочеш, ідемо далі.
Ні, ладно, давай ще раз.
Добре.
То ми вже, типа, ну, ми маємо зробити.
<laughs>
Коротше, Еля, треба, блін. Я не знаю, ну, я реально не знаю.
Добре.
Просто ми, блін, ми стараємось, ми молодці. Я просто хочу, коли ми це будемо.
Ой, Саша, ну хто ми? Хто ми?
Коли, якщо ви це хтось буде дивитись, я хочу просто, щоб ви знали, що я на Елю, ну, я кричу тільки раді комедії.
Коли якщо.
Лучок, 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 лучок.
<laughs> Блядь, виправдовується за те, що він аб'юзер. Я в шокі.
<laughs>
Люди добрі.
Треба, щоб був гарний abuser experience у вашого сайта.
Тож, давай сюди. Пень. Пень.
Ріжу гриби. Надо гриби, надо гриби свіжі.
Fucking shit.
Що ти з ті вогне?
Щас просто, вибачте, Сус.
Еля, боже, чому ви такі лажуки? Ну, реально, це типа початок першої гри, типа. Наскільки ми можемо бути гавнючками, короче, що ми не можемо це зробити, типа, що відбувається, блін, жесть.
Так от. Все, я перехожу на ультразвук, потому что, походу, ты тільки так чуєш.
<laughs>
Да, что ты делаешь?
Я нічого вже не чую, в мене вушка не дам, іди нафіг.
Да зачем ты режешь?
Якщо хочеш, знайдеш.
Я просто в шоке, я тобі чесно кажу. Пожалуйста, воно уже горить. На.
Ой, я тут між тарілками буду його класти.
Давай там следующее. Давай, цей, що там наступне?
Грибочки, грибочки.
Гриби.
На, ріж, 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 ріж.
Та принеси, блін, спочатку дві штуки.
Фу, в мене тупо паморочиться в голові, короче, я так нервую.
А потім, блін, це от успіха. Це от успіха, я тобі отвечаю.
Фу.
Давай мені цей, що-нибудь уже.
Цибулячки, цибулячки. Цибуль, буль, буль. Так, а положи мені цибулечку теж.
Давай, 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 цей. Давай положу, спочатку віддай.
Той, цей, цей, той. Кожен з нас тепер не той.
Оп, і... Блін, Саша, тебе реально поплющила.
Ми з тобою на кораблі, мічти і радості пливуть, а помідорки вже летять, і ось лучок готовий.
Я поняла. Да, конечно. Я скажу так, якщо батьки будуть казати дітям, що о, типу, комп'ютерні ігри, це досить там небезпечно, все таке інше.
Це небезпечно. Я тупо, я типа втрачу свідомість секунд за 40, коротше.
Давай помідори.
Я не знаю, що тобі сказати.
<laughs> За 40 підходить, за 40 підходить, да, потому что как бы успеем.
Добре, що нас залишилось 18, коротше. Бо я нафіг зараз вирубаюсь, коротше.
Пожалуйста, что-нибудь. Боже, 9 секунд.
Ах.
<laughs> Дай что-нибудь мне, дай тарелку, дай тарелку.
Боже, та я тобі можу дати, блін, можливість переосмислити які свої життєві рішення.
Fucking shit.
Цибульку мені поклади. Добре, добре, добре.
Я знаю, что мне делать.
Окей.
А я така женщина, знаешь, не... А я, твою мать, вибачте, вибачте. Та fuck.